Доброго всім дня. Сьогодні в нас вже 5 червня. Виїхав на поле ярого ріпаку. Познімаю, покажу, як він себе веде. Обробляв я його був тебуконазолом в нормі 300 грам. І що сталося? Він присів. Присів ріпак і бур'ян попер. Обігнав ріпачок, поки він в корінь йшов чи куди там як рострегулятор, то маки тут і багато інших бур'янів почало обганяти його. Прийшлось бризгати знову гербіцидом. Гербіцид Шмайсер, діюча там клопіраліт і пікторам, по-моєму, щось таке, я точно не пам'ятаю, в нормі 200 грам давав, бо я ж був бризкав раніше сальсою і давав бакову суміш із шмайсером по 150 грам, тому тут дав 200 грам. Не знаю, во вроді би як присів маки. Вони такі от, вроді як присіли. Ну такий вигляд, не знаю, оживуть, не оживуть. Звісно, не хотілося б, щоб ожили. Ну, побачу. Такий як прив'ялений в них зараз вигляд. Я 3 дні назад тільки бризкав. Не знаю, що буде з цього. Бачу, літає моль капусна така, її тут небагато, ну літає. Ну, приміняв я інсектицид тоді, чи знову вже треба приміняти. А такий вигляд ріпак. У мене там різні куски, тому на різних кусках він по-різному. Є менший, є більший. Ну одне, що я бачу, щось я не бачу, щоб стрілка вже йшла. Вже вроді без должен він який розцвітати, а він щось не розквітає. Ну, були опади, звісно, у нас. Ще за цей час пройшло десь 50 мм. Разовий був 30 мм, потім 10 і ще 5-6, то насобиралось 50 мм. Це падалішний, видать, позапрошлогодній. Тут була пшениця попередника, а це перед пшеницею був ріпак. Тому це стрілка, бачу, це від нього. А в цьому щось я... Отакий він має вигляд. Не знаю, як він там должен бути сам по собі. А, во вже він, бачу, пускає першу стрілочку. Вже скоро, мабуть, він викине. А то я вже почав переживати, бо я недалеко у нас тут другий район є. Я їздив там також, бачу куски ярого ріпака, то вони вже цвітуть, мабуть, днів 5. А тут щось не видно поки.
Чи я його тут ще не приглушив тими гербіцидами, блін, вже сам собі думаю. Короче, де рідкіше, красивіший ріпак. Казав я вам, що я тут давав по 80 кг карбаміда лійкою під дожді. І покажу вам зараз такий кусочок, де в мене забило лійку. І я її чистив. І ви зараз подивитеся, поки це ж я її не виключав, вона швиряла лійка на півтони. І ви подивитеся цей кусочок, де, во цей кусочок, де забило лійку. Скільки тут така полоса? Вон дивіться. Ні бур'яна нема. Дивіться, які тут лопухи. Все, бур'яни згоріли просто-напросто. А рапс воно таке має кущення, що. Ну тут кусок, звісно, тут він невеликий. Ну, по крайней мере, <laughs> є. Є що показати. Що таке добриво, да? Де нашвиряло, ще й опади пройшли. І воно тут, як говориться, добрива є добрива під влагу. А так, в основному такий фон поля. Росте потихеньку. Не знаю, коли він вже там має цвісти. Я взагалі думав, що це все раніше должно произойти. Отакі от тут бур'яни різні. Не знаю, потухнуть вони чи не потухнуть. Свіріпа там такої багатенько. Почву треба заряджати, звісно. Денег немає, як завжди, ну без добрив воно не росте. Там є в мене взагалі кусок такий, що, видать, він слабенький і такий він геть невеликий, бур'яни обганяють його. А тут якийсь красноватий, он бачу, є. Що це таке? Фосфора не вистачає. І в нас буває ночі холодні. Може, це із-за цього. Бо днем жарко, а ночі холодно. Ну тут, конечно, де нашвиряло, то ефект ё-моё. І літає капустна моль, ну, падлюка. Тому таке во відео невеличке. Знімлю, думаю, покажу процес цього ріпаку ярого. Опади, звісно, йому цей год дозволяють рости. У нас такого не було, щоб за 2 місяці упало 150 мм. Ну, таке буває, значить. У моїй історії це перше. Скільки я займаюся землею, це років 10 десь.
Ну що, отаке воно невеличке відео. Хочу, щоб, звісно, маки ці потухли, якщо потухнуть. А то це така гадость, вона все забиває. Побачимо, що з цього ріпака буде. Де густий, хуже. Зараз я вам покажу. Там, де сівалка два рази пройшла. Тут десь полоса. То він взагалі один з одним конкурує. То толку з нього тут нема. Воно, во. Бачите? Вот де пройшла сівалка два рази. І він тут такий кущатий, воно, бачите, весь істощений. Взагалі нема ні маси, нічого на ньому. А во рядом, де вже. Короче, 500 тисяч можна сіяти. Побачимо, звісно, який тут врожай буде з цього всього. Ну так то показує вроді непоганий. У мене ніколи озимого такого не було. Ну, з виду, звісно, таких лопухів. Тому побачимо, як воно буде. Вже вон ячмені починають жовтіти, пшенички. Ну все. Пока всім до побачення. Всім крепкого здоров'я, мирного неба. Воїнам нашим крепкого здоров'я, захисникам. Все, до побачення.